Квіткарка Юлія Тітаренко переносить розсаду лунарії та кавунів із будинку у теплицю. Розповідає, місяць тому за грантові гроші, а це 40 тисяч гривень, облаштувала теплицю парник 8 метрів завдовжки і 3 завширшки. Тут у горщиках вирощує 5 видів квітів, овочі. Рядочками ростуть матіола та антуріум. За тиждень ці квіти планує пересадити у відкритий ґрунт.
З хати я перенесла розсаду квітів, також городину перенесла, з хати перенесла, вже висадила антіріуми і матіолу. Вже посадила її, щоб вона давала ранній гарний зріз квітів. Також городина для того, щоб діти могли скуштувати ранні кавуни, кукурузу. В стаканчиках ще не висаджені кабачки, кавуни, також квіти, кукуруза, хризантема на укоріненні залишилася.
Розповідає, до цього взимку розсаду вирощувала у будинку під лампами, а це не дуже зручно.
Все це в лютому, в січні місяці вирощувала на підвіконні, під лампами, але це незручно в будинку вирощувати, так як малі діти, потрібна підсвітка, це багато вологи. І за того мені потрібна була теплиця іменно така, що було як парничок, що можна було вирощувати ранню розсаду. Його треба підживлювати, поливати, від шкідників трошки підкроплювати, а з дітьми в будинку це неможливо. Тут багато світла, більша вологість.
Вирощуванням квітів Юлія займається понад 20 років. Справу перейняла від батьків. На присадибній ділянці має близько 150 видів рослин, як однорічних, так і багаторічних – бегонії, піони, хризантеми, ромашки, аквілегії. Спочатку, каже, це було хобі. Останні 4 роки жінка займається флористикою, створює квіткові композиції на продаж, а також продає квіти поштучно і розсаду.
Квіти сезонні від самої весни до пізніх морозів. Я навіть вже, як то кажуть, на Новий рік маю ще хризантеми, які зберігаю, і маю що робити букети. Також я вирощую сухоцвіти. Людям сподобалося, почали замовляти, з'явилася така впевненість в собі.
2023 року, щоб розширити власну справу, Юлія придбала першу теплицю. Там вирощує жоржини та редис. Згодом цього стало замало. Дізнавшись про проєкт «Урожайний шлях», вирішила взяти участь і стала однією з 5 переможців. За грантові гроші закупила ще одну теплицю, де тримає розсаду. Її перевага у пришвидшеному цвітінні рослин.
Набагато краще з теплицями, воно росте краще, там свій мікроклімат, воно і волого, і тепло, і от були ці возвратні заморозки, воно сохранялося в теплиці. Так як в нас теж ранні заморозки, воно сохраняється краще, тому хризантеми, жоржини я маю дуже довго, до пізньої осені, такої, до великих глибоких морозів.
Ось вродили вже перші огірочки ми маємо.
Дуже гарненькі, свіженькі, хрумотящі. Будемо робити з дітками салатик.
Перший урожай огірків із теплиці, яку місяць тому встановила теж за грантові гроші, вибирає місцева мешканка Олена Пасікова.
Ми висадили рослини і в теплиці, і на ділянці, але ви бачите, в зв'язку з погодніми умовами, які цього року не дуже сприятливі, огірки на ділянці ще тільки-тільки набирають сил, а вже в теплиці ми маємо перший урожай.
Говорить, участь у проєкті «Урожайний шлях» взяла, аби встановити теплицю для вирощення ранніх овочів для власного вжитку. Теплиця розміром 4 на 3 метри. Тут вирощує зелень, огірки та помідори.
За 40 тисяч, які були виділені в рамках проекту, нам вдалося купити теплицю з крапельним поливом, крім того, культиватор електричний для того, щоб обробляти ґрунт, і акумуляторний оприскувач, щоб можна було удобрити рослини, щоб можна було їх від хвороб різних обробити.
Проєкт «Урожайний шлях» у Вінниці координує фонд громади «Подільська громада» за підтримки Національної мережі розвитку філантропи. За словами директорки фонду Олени Данілової, участь у гранті була простою. Достатньо було описати ідею та кошторис. Проєкт стартував на початку року і проходив у три етапи. У кожному по 5 переможців.
Ми, на жаль, навіть не знаємо насправді, хто подавався. Ми знайомі лише з переможцями, тому що це все відбувається за підтримки організації «Філантропи». А ми, як Подільська громада, координуємо у Вінницькій громаді цей конкурс. Тут потрібно було чітко заповнити заявку, перемогти, чітко по бюджету придбати те, що заявляли, прозвітувати, звичайно, що воно все стоїть, працює. Бо тут мета така дуже проста – підсилити саме домогосподарства, це щось про харчову безпеку, щоб люди могли самозабезпечуватися, вирощувати. Це не кредитування, це грант безповоротний.
Проєкт «Урожайний шлях» на Вінниччині реалізували вперше. За словами Данілової, 15 переможців із чотирьох громад – Вороновицької, Краснопільської, Ямпільської та Вінницької – змогли започаткувати або розширити власну справу. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.